Нас, перепрошую, наїбали дуже плотно. Вот. За кордоном в лікарнях вас ніколи не вилікують, але врятують життя. І ось чому я зараз знаходжусь в лікарні в Німеччині, де мене лікували після п'яти кульових поранень. І розкажу, як це було, чому в мене палець такі, до речі, його тут робили. Як заліти це відбувається, і покажу вам огляд, бо тут це дійсно виглядає гарно, але для здоров'я не дуже. Отже, думаю, більшість з вас а, були вже в закордонних лікарнях і знаєте, як тут це відбувається, як тут лікується. Тобто тут заваже візьмуться, коли йде питання життя і смерті. Тоді вас почнуть лікувати. До того в принципі ніякого процесу відбуватися не буде. Тут нікого не хвилює. Як ви себе почуваєте, де вас щось болить чи не болить? Дуже багато врачів навіть некомпетентні в тому, що у вас десь щось болить. Вони навіть не знають що з цим робити. У них є тільки протокол, тобто тут сидять по протоколу. Вони тут лікували, багато ж лікували з паралельно військових, тобто, бо це військовий госпіталь, до речі. І коли їм в Україні казали, ми ще будемо зберігати ваше життя, ми будемо зберігати ваші там руки, ноги, коли їх сюди відправили, їм тут кажуть ампутація. І все. І наші військові їх змушували підписувати документи про те, що були ампутації. Вони відказувалися, вони ну, отак. Тимались за ліжку, казали, ні, не буду, лікуйте моє ногу. Чого? Бо лікує їх, ж не наша українська держава, а, звісно, німецька. Тобто це за кошти німецьких страхувань відбувається. І чим довше вони тут тримають пацієнтів, тим більше на це грошей. Тому вони більш схильні ампутувати, скоріше випустити, відпустити, де собі на ребіліці. А реабілітація тут теж так собі зрозуміли. Взагалі не очень. Це окрема тема, окреме відео. І я купу випадків знаю. Коли в Україні в Україні рятували кінцівки, добре лікували і так далі. Звісно, оточення, якщо потрапити в правильну лікарню, а тут же просто ампутація все чао, до побачення. І випуску звідси недолікованим. Тут історія, Коли ти прийшов, тобі відрізали ногу, ти трошки полежав і тебе через пару днів випустили <кху> дома. Лежать чи в готелі. Поняла абсолютно нормальна історія. Що наша база медиків? Вона обладає неймовірною кількістю знань. Просто це ще така совєтська. Хто б що не казав там на совєтський союз? Медики там були просто космічні. І оця когорта медиків, які зараз є в Україні, які ще залишились тими знаннями або яким передали ще старі лікарі, знання, вони рятують, і мене рятують. Мене ж рятували в Україні. Самі найважчі операції мені зробили в Україні. легені вирятували, печінку рятували, ноги. У мене ж дві ноги прострілені. Дивіться, я хожу, я відчуваю знову свої ноги. Це все в Україні рятували. А тут? задача була тільки палець мені зробити. Тільки палець. Дивіться, що зробила. Я пам'ятаю, після операції лежу, кажу, друзі, ви неправильно зробили операцію, треба вирівняти. Я принесював бізнесмен-підприємець. Отут лікарні лежав, кажу, ви мені не так зробили, він неправильно зростеться, він буде кривий. Ну, ну, кань, кань, кайн, проблем, але згут, все буде типу хорошо. Кажу, покажіть рентген, Вони показують мені рентген. Дивлюсь, кажу, не так, треба срочно переділять, поки не зрослось. Ну, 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 най-най-най. З усім взагалі. Ну просто з усім. Якщо ви хочете в Європі десь вилікуватися, єдиний ваш варіант це їхати або в Карлові вари, або їхати з Польщі, або шукати наших лікарів. Де ще є наші лікарі з цієї школи, з закалкою з розумінням, що взагалі робив звідським тілом, і головне, як його Вилікувати, не просто врятувати від критичної ситуації, щоб людина далі себе як робот продовжувала існувати налоги платить податки на роботу ходити і так далі. А щоб людина добре себе почувала. Тут взагалі такої культури немає. Хоча це один з найкращих госпіталів в, в, в Німеччині, Дивіться ось тут, я давав концерт, як вилікувався. Ніхто не вірив, що я знову заспіваю після п'яти кульових і то, того, що щоб виживав. Взагалі. Тут сиділи лікарі, були тут люди, пацієнти попроходили. Я тут концертував з Антонетою Міщенко, яка на Майдані пам'ятаєте, це піністка, грав. От вона мені тут акомпонувала BBC, CNN прийшло, за New York Times, Там все це все записували, знімали. <кхе> Класно, дуже гарно це виглядає. Там столова. тут ну тут взагалі шикарно. Дивіться, ну тут я зараз трошки збільшу. Я там лежав на самому верхньому поверху в цьому плані питань ноль. Але питання до того, як це лікується. Коротше, якщо ви себе почуваєте погано, і не дай Боже, ви ще десь там в Америці, в Канаді, вообще на конце географії. Короче, я це тут не буду навіть називати, а можливо про це окремий аккаунт створю, розкажу, що мені взагалі допомогло вижити в реанімації і після, і після цих всіх поранень, хоча ніхто не давав шансів взагалі на життя. Там є йома на ціла історія взагалі, як це зробити, на то окрема історія. Короче, загалом, що можна сказати про медицину в Європі? Я не хочу сказати, що німецька медицина погана. Я загалом кажу, що вся культура медицини в Європі протоколи налаштовані на те, що критичній ситуації тебе врятувати, а за твоє лікування ніхто переживати не буде, щоб ти почував себе Вилікувати тебе насправді ніхто не хоче, і вони не знають. Навіть як це зробити, понял? Ну ібупрофен, іди диши повітрям, по вітрям, відпочивай і так далі. Зараз покажу вам. Тут є така кімната. Тут моляться. Це прям лікарня, понял? Дивіться. Ось арган. Я тут пам'ятаю, це мені дуже настрій підіймало. І коли лежав після поранення, мені мене ще рука не рухалася, я дуже хотів почати знову грати. Я приходив сюди. Зараз покажу вам, друзі. Трошечки десь тут щось має в нас заработати. Я не пам'ятаю. Ну коротше, де щось ля дискети вставляєте, такі старі. Блін, не пам'ятаю, но я собі грав. А ну. Короче, там педалі якісь. Ну в общем, я тут собі сидів. Грав, це мені дуже сильно настрій. взагалі підіймали Якийсь моральний дух, бо я розумів, що у мене стан критичний. Але треба врахувати, що врятували на одиничку порятував. Друзі, врятували мене в Україні, найкращі лікарі в Україні. Саме життя мені спасли в Україні. По сидень я зателефоную в Україну лікарям і спілкуюсь з ними, я кажу, я себе там погано почуваю, там, які мені препарат купують, що мені зробити? Бля, я не можу ходити, ноги не відчуваю, щось мені важко дихати і так далі. Це ж я тут з вами такий бадрячком, поняла? Насправді все не так весело. Ну я тримаюся нормально, все держусь, і мені допомагають саме українські лікарі. А то, друзі, навіть не знаю, поняла, така Європа казалась. Нам розказували, показували по телеку. Це все маркетинг. Хорай би в Україні. І різні такі моменти бандитські, да, прям прямі відкриті. Україна була б найкращою країною світі. А так, друзі. Підсумуємо. Хочете себе врятувати здоров'я, живіть за кордоном? Точніше, хочете врятувати, життя? від за кордоном, хочете вилікуватися і почувати добре, це вам в Європі шукати тільки наших лікарів. І це або Карлові Вари, або в Польщі наші. Лікарі або може десь слова чи не Все. В принципі, все, або ну, в Україну повертатися, але чоловіки цього не можуть зробити. Отака от історія. Ну, можуть, але <смі> дорога один конець буде. Вилікувати їх для фронту. Тому таке, таке життя. Бережіть своє життя. Слава всім українцям, які досі тримаються. Ну, гарно, я не знаю. Я вам міг без кінця показувати цю лікарню, як виглядає, це там столова. На Наперецінювати сюди приходять полотієнцям, закривають тебе теплим, там всі тобі посміхаються і так далі. Ну, толку мені від цього, як я хочу після операції себе добре почувати, щоб моя проблема уйшла. А не до операції, типа під час. Поняла? Ну, все от суєта, типу, гарна. А, як це сказати? Не хочеться казати цирк. Наігране, кіно, поняли? Воно ж в моменті це гарно виглядає, а суті ніяка. Ну, коротше, отак, друзі. Все, давайте ще вам з вулиці покажу, <кхух> як це все виглядає, бо тут реально досить гарно. Бачите, тут пацієнти. Вони виходять, гуляють. Зазвичай тут крутиться ця штука. От, а з гори, дивіться, там ще гелікоптерна площадка. на горі гелікоптери прилітають. Ну гарно. Ну, дуже гарно. Нічого не скажеш, бо це дійсно один з найкращих. Госпіталів взагалі на всю Німеччину і все рівно вперлись в те, що сам протокол, сама структура, сам механізм дуже далекий від еталону, а еталони я рахую, Це те, це що в Україні. Українські лікарі один з найкращих, одні з найкращих зараз в світі. Ну, друзі, думаю, достатньо до цього відео, бо воно і так досить довго вийшло. На зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.